Шукати роботу самому — це як шукати фільм, який ти хочеш подивитись. Варіантів безліч, а сам процес, він займає набагато більше часу, ніж ви потім дивитесь той фільм. Тому хотіла б вам показати швидкий шлях до вакансії вашої мрії. Перший і найголовніший крок — це знайти наш телеграм або інстаграм. Наприклад, телеграм у нас є за посиланням на нашому офіційному сайті. Отут натискаєте кнопку і одразу переходите на наш нік. Після того ви можете написати коротке повідомлення, наприклад, «Привіт, мене звати Анастасія, я зараз проживаю в місті Київ і шукаю собі роботу». Я обов'язково вас попрошу, звісно ж, ваш номер телефону для того, щоб, наприклад, або я особисто, або хтось із моїх колег з вами зв'язався в телефонному режимі і вже поспілкувались про ваші вподобання, критерії і про ваш досвід роботи. Після чого підберемо вам вакансію і прийдете до нас на співбесіду для того, щоб більш детально поспілкуватися. Все, робота вашої мрії у вас вже в кармані. Тому пишіть до нас в компанію «Interma», допоможемо вам з підбором.